Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших вебінарів освітніх, навчальних від громадської організації Вінницька обласна асоціація фармацевтів Cum Deo. І на сьогодні ми хочемо зупинитися на такій темі, як кліщі. Наблизився час, коли пробудилася природа, а разом з природою пробудилися різні паразити, наприклад, такі як кліщі. На жаль, ось ці комахи кровоссальні, крихітні за своїм розміром, можуть, незважаючи на свій розмір, знову ж таки, завдати досить серйозних ушкоджень людському організму і викликати ряд серйозних захворювань, наприклад, такі як хвороба Лайма і кліщовий енцефаліт. Кліщі активізуються в лісах і міських парках з квітня по жовтень. Саме з приходом теплих днів голодні кліщі починають своє полювання на нас, на людей і на тварин. В сухі і жаркі дні вони злегка послаблюють свою активність, але коли на вулиці волога похмура погода, так як останніми днями, вони починають йти в атаку. Власне, як же ж уберегти себе від кліщів? Що робити, коли кліщ укусив? Ці та інші питання ми і розглянемо сьогодні на нашому з вами вебінарі «Обережно кліщі». Отже, чим же, нагадую, небезпечні кліщі для людини? Ну, кліщі можуть переносити багато серйозних інфекцій, наприклад, такі як кліщовий енцефаліт і хвороба Лайма. Це найбільш такі небезпечні для організму людини. Є ще ряд захворювань, про які я пізніше згадаю. Якщо ви виявили на собі кліща, зверніться до лікаря і дотримуйтесь його рекомендацій. Основними годувальниками кліщів є дикі тварини і домашня худоба, яка пасеться в лісі або на галявині. Але, незважаючи на те, що це, скажімо так, проміжний хазяїн першого ряду, вони нападають і на людей. Перший пік активності кліщів десь із середини березня починається навесні. Травень-червень – це максимальна активність кліщів спостерігається, і аж до жовтня місяця, можливо, навіть і до листопада. Саме ці періоди із березня по червень, із вересня по жовтень потрібно бути дуже активними, перебуваючи на природі, тому що якраз найбільша активність спостерігається цих комах. Де ж мешкають кліщі, на що потрібно звернути увагу?
Нарешті настали сонячні дні, принаймні ми почали більш активно виходити в парки, на городи. Потрібно звернути увагу на те, що кліщі мешкають переважно в сирих і вологих місцях, на прогрітих сонцем схилах біля стежок і лісових доріг. Які хвороби додатково вони ще можуть переносити, крім хвороби Лайма і кліщового енцефаліта? Марсельська гарячка, плямиста гарячка скелястих гір, туляремія. Потрібно пам'ятати про те, що ці кровосисні комахи присмоктуються до тіла протягом двох годин. Якщо ви виходите саме в такі місця, де найбільша вірогідність мешкання кліщів, ви маєте пам'ятати про те, в яких місцях шукати після вашої прогулянки можливих кліщів. Ну, кліщі, як люблять мешкати там, де волого і сиро, так вони шукають на людині ті місця, де вони можуть жити і розмножуватися, харчуватися, скажімо так. Це знову ж таки ті місця, де буде найбільша така сприятлива атмосфера волога. Це вуха і біля вух, шия, пахви, пахова зона, вигини колін та ліктів, пупок, талія, голова у волоссі. Крім того, що кліщі можуть атакувати людину, вони ще можуть атакувати наших домашніх тваринок. Наразі спостерігається така тенденція, що збільшується кількість людей, які прагнуть дбати за своїх домашніх улюбленців, і кількість собак і котів, які перебувають разом з людьми, збільшується. Так от, тваринок теж потрібно все ж таки перевіряти, бо для них кліщі теж небезпечні і можуть викликати ряд загрозливих захворювань саме для тваринок. Де шукати кліщі? Навколо хвоста, між задніми лапами, всередині та зовні вух, навколо повік, під нашийником, під передніми лапами і між пальцями. Як виявити укус кліща? Ще раз нагадую, що протягом перших двох годин, власне кажучи, кліщ присмоктується. Найбільш активно він це робить протягом п'ятнадцяти-двадцяти перших хвилин. Якраз в цей час він виділяє при укусі анестезуючу рідину, яка робить укус практично безболісним, тому більшість з нас може взагалі не звернути на це увагу. І лише згодом, як правило, через кілька годин може виникнути відчуття болю або відчуття дискомфорту в місці укуса.
Скільки тримається кліщ на тілі людини або тварини? Довго, до дванадцяти діб. Дорослих кліщів, які присмокталися, найчастіше можна виявити протягом перших двох-трьох днів. Чому? Тому що на місці укусу з'являється припухлість, свербіж, почервоніння, а сам кліщ збільшується в розмірах, і ми вже його можемо візуалізувати. Також кусають можуть бути небезпечними навіть малесенькі кліщі, майже такі прозорі форми, які називаються німфи. Це статево незріла стадія кліща. Кліщі присмоктуються до людини не лише під час перебування на природі, про це також потрібно пам'ятати, вони можуть потрапити на тіло і через деякий час. Після відвідування зеленої зони, якщо вони залишилися на одязі або на речах. Тому, будь ласка, приходите, ви знаєте, що там небезпечна зона може бути по кліщам, переглядайте свій одяг, витрушуйте його. Кліщі можуть потрапити до житла навіть з букетами квітів, з собаками, котами або іншими тваринами. В Україні місцеві випадки кліщового вірусного енцефаліту серед людей раніше реєструвалися майже щорічно в Автономній Республіці Крим і Волинській області. За останні п'ять років випадки захворювання реєструються спорадично. До речі, є вже статистика за дві тисячі двадцять четвертий рік по Вінницькій області. Кількість звернень з укусами кліщів постраждалих до дитячої обласної лікарні складає трохи більше, ніж сорок випадків. Марсельською гарячкою людина може заразитися через укус інфікованого південного собачого кліща, через кон'юнктиву очей, слизову оболонку носа і втираючи в шкіру інфікованих кліщів при розчухуванні. Випадки марсельської гарячки в Україні реєструються в основному на території Автономної Республіки Крим. Ну і щорічно з укусами кліщів до закладів охорони здоров'я за статистикою МОЗу звертається в середньому близько двадцяти тисяч людей. Що ж таке хвороба Лайма? Ось та сама небезпечна хвороба, про яку я згадувала. Характерний прояв хвороби Лайма, так званий червоний прапорець, на який потрібно звернути увагу, це почервоніння. У вигляді це почервоніння такої, як стрілецька мішень. Бачите, із центром всередині гіперемованим і такою акантовочкою червоною з таким обідком по периметру.
Перший прояв хвороби Лайма – це почервоніння на місці присмоктування кліща, головний біль, ломота всьому тілі і млявість. Якщо лікування на цій стадії хвороби не провести, хвороба може призвести до враження різних органів – шкіри, суглобів, м'язів, може вражатися нервово-серцево-судинна система і може навіть спричинити інвалідність у людини. Ризик зараження буде залежати від тривалості присмоктування кліща. Протягом доби вірогідність інфікування досить мала, але в кінці третьої доби вона наближається майже до ста відсотків. Ще одне небезпечне досить захворювання для людини – це бореліоз. Чому небезпечне? Тому що досить складна діагностика. Його, це захворювання неможливо практично діагностувати на ранніх стадіях. Дуже часто при перенесеному недузі люди дізнаються з імуноферментного аналізу про те, що вони хворі. Цей аналіз свідчить про наявність антитіл до інфекції через кілька тижнів після того, як зникли основні ознаки. Захворювання характеризується різними етапами і кількома варіантами лабораторного діагностування. В перші кілька тижнів, ще раз нагадую, неможливо точно виставити діагноз, навіть якщо ви здали аналіз на хворобу Лайма, і це ще більше ускладнює лікування. Є кілька стадій захворювання бореліоз, це локалізована, дисемінована і пізня стадія. Чи варто турбуватися стосовно того, який відсоток можливий захворіти на хворобу Лайма чи бореліоз? Ну, загалом в Україні кліщі, які переносять енцефаліт, це досить рідкісне явище, але все ж таки потрібно пам'ятати про те, що навіть від такої небезпечної хвороби, як кліщовий енцефаліт, в Україні є вакцина. Стосовно ще хвороби Лайма. Захворювання може проявити себе клінічно і через кілька місяців. Наприклад, у вигляді підвищення температури тіла, у вигляді такої от появи мігруючої еритеми, і е, ця висипка може з'явитися на будь-якій частині тіла.
Ось ті враження з боку різних органів і систем, про які я вже згадувала, вони можуть бути навіть через кілька діб. Може виникати аритмія, яка триває близько десяти-чотирнадцяти днів. Може виникати у вкушеного кліщем гепатит, кон'юнктивіт. Стосовно лікування цих захворювань, зрозуміло, що ці захворювання інфекційної групи захворювань, тому лікування має призначати лікар. Але основні принципи стосовно бореліозу, призначають стандартну терапію у вигляді антибактеріальної терапії перорально на ранніх стадіях захворювання. Препарати будуть підбиратися в залежності від вікової категорії або індивідуальних показників і коморбідної патології у пацієнта. Тривалість і ефективність лікування відповідно будуть визначатися, виходячи з клінічної картини пацієнта. І ще раз нагадую, якщо мова йде про хворобу Лайма, то аналіз крові – це єдиний ефективний спосіб її точної діагностики. Стосовно кліщового вірусного енцефаліта, він недаремно так називається, тому що прояви переважно з боку центральної нервової системи з'являються у вигляді головного болю, гарячки, нудоти, блювання, порушення сну. Ось ці прояви враження центральної нервової системи, якщо захворювання пізно діагностується, не лікується, може призвести до інвалідності, а іноді навіть до летальних наслідків. Вірус зберігається в організмі іксодового кліща, який може потрапити на ваше тіло із землі, з кущів, з високої трави. Ще раз нагадую, заразитися можна не лише під час кровосання кліща, але якщо ви його випадково розчавили або розчесали місце укуса. Як же уникнути укусів кліщів? Ось ці маленькі моторошні створіння, кліщі, намагаються за всякої нагоди вчепитися в жертву. Це зрозуміло, вони хочуть жити, вони хочуть їсти. Але е, ми від цього страждаємо. Тому проблема з цими павукоподібними стає дедалі більш актуальною. Кліщі, ще раз нагадую, зустрічаються всюди, але є такі їхні улюблені місця, де чисельність особливо велика. Вологі місця, нагадую, яри, узбіччя доріг, затінені місця з листяною рослинністю, густою травою, хвойні ліси. Зважайте на те, що сезон грибний вже почався. Багато кліщів водяться на луках, лісових ярах, узліссях і берегах водойм. Коли ж спостерігається пік життєвої активності у кліщів? Активізуються кліщі перед дощем, за хмарної днини. Ясного дня вони небезпечні вранці і ввечері. Влітку найсприятливішою для них є температура плюс двадцять градусів. Начебто не сильно жарко і вони досить активні. Важливо знати, що в лісах кліщі в великій кількості концентруються саме на лісових стежках, там, де вони сидять в засідці і чатують на свою здобич, на узбіччях яких росте трава. Це пов'язано з тим, ще, що кліщі виявляються гурмани. Крім того, що вони намагаються вижити, їм ще подобається запах тварин і людей, які часто пересуваються цими стежками. І цікаво, що кліщі, які практично позбавлені зору, можуть відчути ось цей запах живої істоти на відстані десять метрів. Ніколи не можна вгадати, чи е, заражений кліщ, чи не заражений кліщ, коли він кусає людину. Е, заражені, не заражені кліщі абсолютно нічим не відрізняються. І е, до того ж розносниками вірусу можуть бути як самці, так самиці і навіть личинки. Коли відбувається зараження кліщів? Коли кліщі кусають інфікованих тварин. Як же уберегтися від укусів таких небезпечних комах? А, ну, коли ви йдете на прогулянку, чи працюєте на городі, чи в тій місцевості, де можуть бути кліщі, подбайте про відповідне вбрання. Це закрите взуття, одяг і скористайтеся репелентами. Ретельно обстежте своє тіло, особливо ділянки, які покриті волоссям, коли ви приходите із цих місць. На прогулянці тримайтеся ближче до центру стежки, не заходьте в траву, звільніть місце для привалів від хмизу. На прогулянці, знову ж таки, що дві години бажано оглядайте себе і своїх близьких. Ну і той одяг, в якому ви прийшли з прогулянки, коли ви його витрусите, виперіть його, попрасуйте і одяг, і речі, якими ви користувалися на прогулянці. Стосовно репелентів, які можуть використовуватися, вони мають мати певні особливості. В складі має бути принаймні одне із переліку, або пікаридин, або ефірна олія лимонного евкаліпту, або параментандіол, перметрин чи ундеканон. Але стовідсоткової гарантії вам не дасть жоден метод, крім ось тих порад, які ми з вами проговорили. До речі, стосовно репелентів, то перед застосуванням уважно читайте інструкцію, чи підійде саме цей репелент для вас.
Крім репелентів, ще можна використовувати інсектициди для відлякування кліщів. От перметрин, про який я вже згадувала, це інсектицид, яким обробляють протималярійні сітки для ліжок. Він вбиває як дорослих кліщів, так і німфи, личинки кліщів, які є збудниками хвороби Лайма. В ідеалі, загалом слід купувати одяг, взуття і шкарпетки вже оброблені перметрином. Наразі я не знаю, чи в Україні таке можна зробити, не цікавилася, ну, можливо, є і така пропозиція. Будьте напоготові навіть удома. Туризм, кемпінг – не єдині способи заразитися чимось від кліщів. Приблизно три четверті людей, які зустрічаються з кліщ-, з кліщами, це ті, які зустрічаються з ними вдома, навіть граючись з дітьми на подвір'ї. Тому батьки мають ретельно перевіряти дітей на наявність кліщів, кліщів після кожної прогулянки. <clears throat> У личинок кліщів зовнішній шар досить м'який, ось цей панцир, да? Тому вони швидко втрачають вологу. І в результаті кліщ не в змозі вижити більше восьми годин в середовищі з вологістю менше вісімдесят відсотків. Німфи, нагадую, це личинки кліщів, вони скупчуються в тінистих листяних вологих місцях, тому перебування на сонці може значно знизити ризик зараження від кліщ-, від кліщів. Єдине, якщо ви перебуваєте лише на сонці, то захищайте себе від сонячних опіків і сонячних ударів. Ще раз нагадую про тварин. Перевіряйте своїх тваринок, з якими ви гуляєте, і собак, і кішечок. Зазвичай собачі кліщі не переносять хвороби, якими може заразитися людина. В окремих випадках кліщ проникає в будинок на тварині, тому слід хазяям скрупульозно перевіряти собак після кожної прогулянки, обмити улюбленця, можливо, навіть зі шланга, якщо ви живете в приватному будинку. Швидше за все, йому не сподобається те, що ви будете з ним робити, але ви можете це зробити в ігровій формі, і тварина це сприйме більш благоприємно. Крім того, потрібно пам'ятати, що кліщі дуже чутливі до сухості, тому їх можна вбити, якщо ви покладете одяг в сушарку, хоча б на п'ять хвилин під високу температуру. До речі, щодо прання. Є дані про те, що кліщі можуть вижити під час прання. Краще відразу після прання висушити одяг при високій температурі або його знову ж таки пропрасувати. Ну, одяг, в якому ви виходите в місця прогулянок, має бути за можливості світлим.
Чому? Розмір кліщів зазвичай маленький, приблизно макове зерня. Тому якщо на вас одяг, шкарпетки світлого кольору, ви швидше побачите кліща, який сидить у вас, можливо, на одязі. Після будь-якого виду активності на вулиці, по приходу в будинок потрібно роздягнутися, оглянути тіло на наявність кліщів і прийняти душ. Тих, хто приймає душ відразу ж після вулиці, ймовірність заразитися хворобою Лайма значно нижча. Чому? Бо вони можуть швидше помітити на собі кліща, ніж той їх заразить. І е, ще раз нагадую про те, що збудник хвороби Лайма потрапляє в організм людини через кілька годин після укусу. Е, стосовно змін ландшафту і закритого одяга. Дійсно, крім того, що одяг має бути світлим, ось носіння саме закритого одягу захистить від потрапляння кліща на шкіру. Заправляйте штани в шкарпетки. Можливо, це виглядає не дуже естетично і не по стилю, але це може запобігти зараженню хворобами, які переносять кліщі. Ну, я розумію, що іноді не зовсім легко дотримуватися цих порад в розпал сезону кліщів, але в даному випадку маєте подбати в першу чергу про своє здоров'я і вже в другу чергу про зовнішній вигляд. Зміни ландшафту. Нагадую про те, що кліщі найчастіше перебувають в кількох метрах від будинку, в зоні між подвір'ям і лісовою місциною. Щоб позбавитися кліщів, слід прибирати листя іншу рослинність, яка може бути для них будиночком, де вони можуть жити і розмножуватись. Ігрові майданчики для дітей мають знаходитись на відкритому сонячному місці, не в затінку. Будь ласка, ті, хто мають приватні будинки, і ви плануєте прибудинкову територію, враховуйте ось ці ландшафтні особливості і профілактуйте захворювання, які передаються через укуси кліщів. Кліщі також не можуть проникнути у двір через дерев'яний паркан, тому що швидко гинуть через сухість дерева. А у нас переважно, якщо ми подивимося, радує те, що ті, хто мають приватні будинки, вони ще мають гроші на те, щоб зробити собі фундаментальні огорожі із бетону, із цегли. Але бачите, що якщо цей будинок в типовій місцевості, де можуть бути кліщі, все ж таки краще зробити гарний дерев'яний парканчик для того, щоб відділитися такою зоною безпеки від небезпечних комах. Стосовно видалення кліща, то Експерти кажуть, що якщо, незважаючи на всі ті запобіжні заходи, які ми з вами проговорили, кліщ все-таки присмоктався, його необхідно акуратно видалити. Слід відразу звернутися до лікаря, якщо у вас з'явилися симптоми грипа або підозрілий висип на тілі після укусу кліща. Крім того, слід також принести з собою кліща для того, щоб перевірити його на наявність збудників хвороби. Як же самостійно видалити кліща? Ну, є певна методика, оскільки мова йде про кровосисних комах, то насамперед, перед тим, як ви наважитесь видалити самостійно кліща, ви маєте ретельно помити руки. Якщо ви не вмієте це робити, зверніться відразу до лікаря для того, щоб вам надали допомогу кваліфіковано. Як видалити кліща після того, як ви обробили руки? Видаляється паразит за допомогою пінцета або нитки, попередньо продезінфікувавши нитку або пінцет. Поки ви не видалили паразита, не можна його розчавлювати. Нагадую про те, що розчавлений кліщ або розчухування місця укуса може збільшити ризик інфікування. Захопіть кліща якомога ближче до голівки. Колоподібними рухами, без ривків, вийміть його. Колись, я пам'ятаю, люди старшого віку рекомендували видалення кліща за допомогою олії або крема, начебто він не може дихати і тому починає вилазити. Це неправильно. Олія і крем не використовуються, тому що це може збільшити ризик зараження хворобою Лайма. Після того, як ви кліща видалили, віднесіть його, ще раз нагадую, за можливості в лабораторію, щоб перевірити, чи заражений він бореліями, збудниками хвороби Лайма. І після того, як ви видалили, обов'язково продезінфікуйте місце укуса. Якщо протягом двох тижнів з'являється лихоманка або будь-який висип, місце укусу починає боліти, червоніє, запалюється, потрібно негайно звернутися до лікаря. Це так звані червоні прапорці або загрозливі симптоми, на які ви маєте звернути увагу. Не ігноруйте укуси комах, вони можуть призвести до погіршення здоров'я. Краще відразу звернутися до лікаря і пройти діагностику. Щиро дякую за увагу, бережіть себе, своїх близьких, своїх домашніх улюбленців. Я щиро вам бажаю, щоб оті гарні сонячні дні, які у нас вже спостерігаються, приносили вам лише задоволення. Дякую.